Переможниця 12-го сезону «Холостяка» Катя Лозовицька в інстаграм зізналася невідомому іноземцю в коханні, а також розповіла, чому на проєкті нервуючи посміхалася та чи стрибала з парашутом. Катерина розповіла про курйоз, який стався за годину до виходу на паркет. Минулого літа перед турніром з бальних танців в мене порвалася шлейка на туфлі. Перев'язували всім, чим могли. Ми станцювали, але я була, м'яко кажучи, на взводі. Катя ніколи не стрибала з парашутом, але дуже хоче. Є інтровертом і дуже любить бути іноді на самоті. Також вона розповіла, що сиділа на дієті, але нічого хорошого, жорстких дієт та голодання не виходить. Краще довгий шлях схуднення, але здоровий. Звісно ж, вона плакала від кохання.
Ой, так, це взагалі моя тема. В мене захисна реакція – це посмішка. Я думаю, що ви вже це помітили, але я нічого не можу з цим робити. Так в мене реагує <clears throat> якось лице, я починаю посміхатися в ситуаціях, де це може виглядати недоречним. Ну, не так багато, як це було на проєкті «Холостяк», там це просто, я не знаю, я себе не впізнавала, я думаю, що так просто як було нарізано трошки. От, але в цілому посмішка – це іноді моє прокляття.
Також питання у виконувачку задав її тренер, чи не хотіла вона йти до нього на тренування. Катя відповіла, що було таке, прийшла на тренування і до сліз не хотіла займатися, але він просто відпустив мене додому, бо я була невміняєма. Катя розповіла, що коли немає настрою йти на зйомки і все валиться з рук, то модельна робота, як і акторська, вимагає відкладати в сторону свій поганий настрій, фізичний стан, життєві ситуації та бути завжди на позитиві з оточуючими та в образі, який прописан.
I love you too, my baby. See you very, very soon.